Я часто гуляю Шовковичним парком у Слов'янську. Це моє улюблене місце, місце сили. Пам'ятаю той день. Осіннє сонце лагідно грало на кронах дерев у парку, вітер ніс у повітрі відлуння історії, а кроки глухо відбивалися від плитки алеї. І раптом переді мною постали вони. Скульптури, мовчазні вартові часу, відроджені з попелу. Того дня мить зупинилась. І я зрозуміла, я потрапила не просто до парку, я опинилася у живій книзі, де камінь і глина переплітаються зі словом. Колись ці монументальні фігури прикрашали слов'янський курорт. Вони народилися з натхнення видатних українських митців. У дві тисячі першому році Слов'янськ вперше став центром Всеукраїнського форуму керамістів. До міста приїхали майстри від Львова до Харкова, щоб разом відзначити вісімсот п'ятнадцятиріччя слова о полку Ігоревім. Тематика симпозіуму звучала як виклик, як обіцянка. Візьмемо славу, що прийшла, минулою самі поділимося. Основним напрямом була монументальна керамічна скульптура. Уявіть собі той вир, повітря просякнуте запахом глини й вогню. Майстри мнуть шамотну масу, білу й червону, витягнуту з надр Донеччини, чисту й міцну, як сама наша земля. Тоді у полум'ї печей народилися двадцять один витвір мистецтва. Вони оселилися в парку, створивши ансамбль, що став основою Слов'янського парку-музею керамічної скульптури. Та, на жаль, час і людська байдужість зробили своє. Скульптури зруйнували вандали. Здавалося б, кінець історії. Навесні дві тисячі двадцять третього року залишки колекції перевезли у парк Шовковичний. Там розпочався новий етап – відновлення. Скульптури одна за одною поверталися до життя, і кожна, наче окрема строфа великої поеми, що відроджує в нас силу слова і силу духу. Коли дивишся на них, бачиш героїв давньої поеми, бачиш себе, бачиш, як слово стає тілом, як пам'ять набуває форми, як минуле простягає руку майбутньому. І саме тоді стає зрозуміло, за цією титанічною працею стоять люди, які взяли на себе місію повернення скульптур до життя.
Тут, у парку Шовковичний, я вперше зустріла його, Володимира Ковальова. Біля однієї зі скульптур Ковальов уважно проводив рукою по лініях глини, ніби слухав її подих. Я наважилась запитати, це ви відновлюєте їх? Він посміхнувся і відповів, так, я повертаю їх до життя. Кожна з цих постатей як репліка до давнього оригіналу, але в ній новий подих. Я лише допомагаю їм знову заговорити. Загалом їх буде двадцять чотири. Вісім скульптур вже відновлені. Але я не сам у цій великій справі. Поруч друзі-митці, моя команда, люди, які підтримують мене і на життєвому, і на творчому шляху. Разом ми повертаємо до життя ці мовчазні постаті. Тоді він назвав своє ім'я – Володимир Ковальов, художник-кераміст, наш земляк, член Національної спілки художників України, майстер, у руках якого оживають постаті давньої поеми, народжені з глини та вогню. Світла людина, втілення степу, статний, мов дуб на вітрі, благородний, наче орнамент на вишиванці. Його голос. Отой голос тихий, як шелест трав у донбаському полі, спокійний, немов гладінь озера після бурі. Кожне слово, мов дотик гончарського колеса, повільне, обдумане, сповнене глибини, у якій ховається цілий океан. Слухаєш його, і час завмирає, ніби глина в руках майстра. І розумієш, ці слова – це подих землі, що розповідає про корені, про біль і про надію. Чуйний, доброзичливий, з очима, у яких відбивається вічність, він притягує, як магніт. І хочеться слухати його безкінечно, бо в його оповідях уся історія від слова о полку Ігоревім до сьогоднішнього вогню. Чому ви не евакуювалися? – запитала я. Він відповів тихо, майже пошепки. Бо Слов'янськ – моя глина, а глина не тікає від вогню, вона стає міцнішою. Тоді я подумала, він бере на себе тягар відродження, щоб пам'ять не згасла і залишилася серед нас. Ковальов говорить не словами, він говорить глиною. Його роботи – це музика, яку чуєш очима, це симфонія вогню і землі. На межі цивілізацій його поезія в шамоті. Там, у вигинах форми, Ігор бореться не лише з половцями, він бореться з темрявою всередині нас. Ти торкаєшся цієї скульптури і відчуваєш тепло. Це тепло не сонця, це тепло його душі.
Йому вісімдесят, але в його очах немає тіні втоми. Там світиться вічність, його внутрішня молодість, лагідна усмішка і теплий погляд одразу знімають всі бар'єри. Поруч із ним забуваєш, що перед тобою знаний митець. Здається, що це давній друг, який давно чекав саме цієї розмови. Його слова спокійні, повільні, як течія річки, що знає свій шлях. У них мудрість степу, терпіння глини і ніжність руки, яка тримає дитину. І ти ловиш себе на думці. Його хочеться слухати нескінченно. Бо він говорить не лише про мистецтво, він говорить про життя, про корені, про гідність, про силу, яку ми часто не помічаємо в собі. Людина з великим серцем, сповненим любові до мистецтва. Його біографія, мов мозаїка, складена з праці й творчості. Народився у Слов'янську у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Звичайний слов'янський школяр. Згодом навчався у Слов'янському хіміко-механічному технікумі. Потім у майстрів, які передавали йому знання та дух мистецтва Юрія Савченка та Павла Загнибіди. Перші кроки маляр-оформлювач на Будмаші у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому. У сімдесятих-дев'яностих робота у художньо-реставраційній майстерні Донецького комбінату, згодом у дизайн-центрі. А далі десятиліття творчої праці, виставок, симпозіумів. З дев'яностих його ім'я звучить серед учасників міських, всеукраїнських, міжнародних мистецьких подій. Персональна виставка у Слов'янську дві тисячі другого року, оформлення колон Київського театру ляльок дві тисячі сьомого. Його твори зберігаються у Донецькому художньому музеї, у Слов'янському краєзнавчому музеї, у приватних колекціях Польщі, Австрії, США, Канади, Німеччини. Серед ключових творів декоративне панно «Лани» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, «На межі цивілізації» дві тисячі перший, «Похолодало» дві тисячі дев'ятий, «Ваза метаморфози» дві тисячі п'ятий, «Спогади дитинства» дві тисячі десятий, «Як ми співаємо», «Посуд часу», «Родина» дві тисячі одинадцятий. У дві тисячі двадцять першому році на симпозіумі кераміки він отримав нагороду за досконалість форм. Сьогодні у своїй приватній майстерні серед запаху глини він творить так само, як і завжди. Тільки тепер його роботи несуть ще й біль війни. Восени двадцять третього на виставці, що мала назву «На грані», Володимир Ковальов представив нові скульптури. Він відійшов від теми, запропонованої кураторами, і створив власні історії, історії внутрішніх переживань. Так з'явилися «Чорне сонце» та «Кривавий слід». Чорне сонце – це вибух і спалене житло, на яке дивиться мовчазне світило. Кривавий слід – відбиток бойових машин на мирній українській землі.
Це не зображення руїн, а відображення людського болю, який проходить крізь серце митця і стає частиною мистецтва, яке стало віддзеркаленням нашого часу. Але навіть у ньому звучить головне – надія. Володимир Ковальов – людина, яка зберігає тишу і наповнює її сенсом. Завдяки йому слово о полку Ігоревім знову оживає у кераміці. Завдяки йому наші діти матимуть простір, де можна торкнутися історії руками. Його роботи повертають нам пам'ять, його слова додають сил, а його присутність нагадує – справжня велич у вірності своїй землі та людям. Того дня, коли я зустріла його, я йшла додому зі спокоєм у серці, бо зрозуміла – справжня велич не в гучних словах, а в тихій відданості своїй землі, своїй праці, своєму покликанню. Мить зупинилась, і вона триває, бо мистецтво Ковальова стало частиною нашої історії, нашої гідності, нашої нескореності і особливо пам'яттю про Донеччину, яка навіть у найважчі часи народжує силу, красу і людей, що не дають зникнути нашій культурі.